Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. І з вами, як завжди, я, Любов. І ми з вами на каналі Кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні у нас з вами справи домашні. В цьому відео я хочу вам показати розпаковку і трішечки не тільки розпаковка, а й огляд насіння, яке я буду висаджувати, яке в нас залишилось з минулого року, і покупочки, які ми зробили у садовому центрі. Підготуючи, щоб підготуватись до нового посівного сезону 2025 року. Я в минулих відео показувала <clears throat> і розповідала вам, який вибір ми вирішили зробити в цьому році. Більше такий упор, можна сказати, акцент на професійному насінні. Чому так, я розповідала у попередніх відео, там, де огляд магазинів було, де розповідала із продавчинями, говорила, з консультантами. Так от, коли купуєш просте насіння, впевненості в тому, що це той сорт, який ти купуєш, немає. Тому що зараз все йде на дохід любою ціною, і тому буває таке, що насіння гарне розібрали, а паршиве таке погане, його не беруть, і тому, щоб його ж не викидати, тому що це гроші великі. Роблять новенькі такі упаковочки і декілька сортів скидають, туди ми купуємо як саньку, наприклад, а то виходить не санька, незрозуміло що. Тому професійне насіння там мінімальне, там, ну от я говорила з продавчинею, то воно, ну, ніколи їм не було так, щоб хтось скаржився. Вони купують великими професійними упаковками, там і 1000 насінин, і кілограмові, різні є, і потім розфасовують. Це, звичайно, для них незручно, ну, не скажу, що це для мене сильно зручно, я вам зараз покажу чому, ну, але виходу іншого немає. Тому багато насіння в нас залишилось взагалі минулорічного, дуже багато насіння. Але з них я вибрала тільки те, що я буду садити, а все остальне там у мене є, я показувала гібрид Тарасенко, якісь там київські, якісь я брала, не сподобалися, садити не буду. Лежать, відложила. І з минулорічного, що залишилось. Французький сніданок, 18 днів, 20, 18 днів. Спробую ще раз. Не росте вона у нас, йде в бадилля. Спробую ще раз. Кабачок аспірант. Всі так рекомендували, дуже гарний. Я в минулому році пересаджувала декілька разів. Жодна насінина навіть не зійшла. Але все ж таки рік був дуже особливий. То, що було спека, а то, що сильно великі перепади температури. Вночі було дуже холодно, а вночі дуже жарко. Насіння могло просто зіпрівати. Це щодо кабачків. Є огірочки. Огірків у мене дуже багато, але і ще залишилось багато, але я з них вибрала тільки Фенікс Плюс.
Роднічок, два роднічки в мене тут, роднічок F1. Оце ті, що з минулорічного я взяла на цей рік. Помідори мої домашні, рожевий великан, де барао високі, тільки не продовгуваті, а круглі. От, і батяня або волове серце. І ще в мене є помідори домашні, тут я їх не знайшла, десь вони є. Я вам багато казала, я їх називаю Ірочка. Чому? Тому що дала мені їх Ірочка. Хтось мені написав, як вони називаються. Якби я знала, як називаються, я б вам сказала. Я не знаю. Я їх називаю Ірочка. Вони ось такі, як такий врожайний рік, ось такі. Якщо в минулому році вони у нас були такі, але їх все рівно багато. Рік був дуже посушливий, але їх багато, вони круглої форми, рівненькі, кругленькі, не розтріскуються. Сама шкірочка така тонюсінька, що щоб почистити, не потрібно обдавати окропом, знімається зовсім отак. І сама оця верхушечка, де плодоніжка отут, вона така манюсінька, що в самому помідорі її не видно. Дуже гарні помідори. І в мене навіть є сімена, і я ще зберу, кому буде цікаво, можна буде поділитися з вами. Далі базилік. Базилік – це те, що ми їмо, це з минулорічного залишилось. Трішечки салатів залишилось, так. І з помідорів залишилися санька. Іде барао червоний, в мене є мої то домашні круглі, ці якісь такі овальні, але не сливкою. От. І буряк. Буряк циліндра, я його дуже полюбляю, залишився буряк циліндра. Це те, що в нас залишилось минулорічне. І ось що в цьому році придбали. В одному з магазинів придбали буряк. Буряк. Оце ж чому незручно, тому що не написано сорт, що це за сорт. Дуже гарний буряк, порекомендували, а сорта немає тут. Так, по огірочкам. Огірочки Наташа з професійного насіння, я взяла по 10 штучок. Наташа. Сказали супер. Я колись брала отаких, то не було нічого. Так, по огірочках ще Фенікс 640. Написали мені підписники, що Фенікс 640 це взагалі Фенікс, але вони навіть краще, ніж просто Фенікс Плюс. Вони до самих холодів, до самих морозів. До речі, я їх і консервувала, вони проходять на консервацію теж. Так. Огірочки. Корн. Не знаю, ніколи навіть не зустрічала. Огірочки корн. Так.
Огірочки Сатіна. Це ви мені порекомендували Сатіна. Дуже ви вихваляли, казали, дуже гарні. Я ніколи не садила їх. Так, огірочки якісь нові такі. А, це помідорчики. Так, і ось огірочки ще. Спарта теж дуже рекомендували, дуже гарні Спарта. І Гектор. Це ті, що я не садила жодного разу. З них Наташу садила, а ці ніколи не садила. Тому будемо пробувати. Далі що у нас є? Далі йдемо по помідорах. Помідори сливка Інекс. Інекс. Ось такі дрібнесенькі насіннячка. Далі йде помідори томат, пінк, брін. Якийсь брін. Томат. Насіннячко таке дрібнюсіньке, таке манюсіньке, але дуже, сказала, дуже, дуже, дуже гарне. Повіримо, побачимо. І сливка Беніто теж рекомендували, дуже гарні. Я обирала такі сорти, такі, що переносять посуху і переносять такі, вони стійкі до хвороб і до фітофтори різної. Вони стійкі. Подивимося, що це буде, що нам скажуть. Так, кабачки я ось взяла кевілі, кавілі, жовтенькі кавілі, а два Ангеліна. Теж, сказали, дуже такі врожайні, дуже гарні. Сказали садити на такій великій відстані по одній насінинці, тому що вони дуже врожайні, дуже багато. Побачимо. Аспірант в минулому році садила, я ж вам кажу, жодного навіть не зійшло. Так, морква. Морква Нью Корода. Щось особливе. Тупо конічний низ, не загострена, не отака, а тупо конічна, така яскравого такого кольору, помаранчевого, ну, морковного, насичений, гарний кольор без серцевини. Рекомендували, казали, дуже-дуже-дуже гарно. Так, і взяла солодкий горох. Ага, ну воно стерлося, то не видно. Стерлося, не видно. Пам'ятала назву, але солодкий, дуже-дуже гарний горох. Саме оце такий його вирощують, професійне насіння вирощують на полях. Дуже гарне насіння. Так, і це у нас що?
Це у нас що? А, це солодка кукурудза. А оце горох. Горох це мені сказали, що можна садити в декілька прийомів. Він дуже солодкий, дуже стійкий до мучнистої роси і дуже такий соковитий. І сказали мені навіть, що якщо вже вони відплодоносили, не виривайте, а залишайте, він почне друге цвітіння. Ну, назви, на жаль, постиралися. Ну, нічого не поробиш. Цукровий, дуже гарний, це все голландське насіння. Тому ось так. Це в нас є. Порекомендували редиску ось таку, називається пасхальне яйце, великодне яйце, тому що вони різнокольорові, їх тут небагато, різнокольорова, дуже смачна редисочка. Спробуємо. І редис сора, сора тут її багато, теж це насіння з Польщі, порекомендували дуже гарно. І ще я хочу купити, мені рекомендували підписники, Селеста. Обов'язково куплю, спробую. Ми дуже полюбляємо редиску, але в нас її чомусь, ну, погано вона росте. Так, і тепер те, що у другому магазині. Огірок роднічок F у мене є два, але то такі, а це ще інший виробник, новий, казали, дуже-дуже гарні, дає результати. Взяла ще такий. Ріо Гранде. Ріо Гранде ніколи не садила. Маринка, Марина Лайф «Життя в селі», є у неї канал, також вона постійно його садить, я в неї побачила. Мені вони дуже сподобались, взяла, будемо пробувати. Порекомендували помідор «Загадка». Теж у Маринки тут загадка. І, по-моєму, Оленка, будиночок в селі. Теж вона займається в минулому році, вони почали займатися тепличним. От, і теж вона писала, що загадка дуже-дуже гарні такі взяла. Взяла ще помідори, які я. Ну, загадка я взяла дві різних виробників. Помідор, огірки взяла ще Зозуля. Зозуля мені дуже подобається, вони до пізна, до холодів. Вони такі без шипів. Вони на консервацію, на засолку не годяться зовсім, але на салат вони з ранньої весни до пізньої осені дуже плодовиті і дуже тонка шкіра, і дуже-дуже смачнющі вони. Такі соковиті-соковиті і дуже ароматні. Тому взяла, і вони в нас росли, і посуха, не посуха, а вони все рівно були. Тому Отакі огірочки. І теж огірочок журавльонок. Теж він у мене в минулому році, по-моєму, у мене не було, а раніше я садила, мені дуже сподобалось. Тому це що по огірках. Суміш базиліки, ми полюбляємо базиліки. Знову помідори Дебарао червоний. Дебарао я дуже подобається, вони високорослі, є де в нас садити, і їх навіть можна біля винограду, де у вас виноград росте, можна поміж виноградом посадити. Він гарно дає, такий він плодовитий. І взяла рожевий фламінго. Рожевий фламінго – це дуже смачні рожеві помідори, але вони біля верхушки розтріскуються. Тому садити їх багато не потрібно, вони в переробку десь нікуди не... Ну, сок, можливо. Але в салат сок, солодкі, соковиті, дуже смачні помідори. Тому взяла. Так, і йдемо далі. Морква. Моркву я взяла Канада і Абако. Це те, що мені порекомендували. Лагуни я в нас не знайшла. Мені минулому році лагуну висилали, підписниця моя висилала з іншого місця, тому що в нас таких, навіть виробника такого немає, який оце присилав мені. Ну, будемо або без них, а може ще знайду. І ось це з професійного теж насіння, огірочки, які мені порекомендували, які ви рекомендували ж мені в цьому у відео, під відео в коментарях. Ось воно як запаковано, дуже таке тендітне, потрібно прям і не дихати на нього. Це помідори. Це помідори Бобкат. Дуже гарні помідори, я чула про них, але сама не садила. Так, Фенікс Плюс, ось таке насіння, це з професійного. Далі йде Тріолі. Написали мені, підписниця написала, і в інстаграмі там дивилася теж підписники мої рекомендують тріоли. Це новий італійський сорт, взагалі такий, там суша, спека, а вони ростуть все рівно тріоле. Так, далі що у нас іде? Шакті. Теж порекомендували шакті, казали дуже-дуже-дуже гарні помідори. Повинна вам сказати, що вони не дешеві, зовсім не дешеві, але так, і огірочки Сатіна. Це вже то з одного магазину, то з другого магазину. І кавілі, кабачки, кавілі. Це теж з професійного насіння. Тому ось так, буде такий у нас експеримент, що професійне, що не професійне. Побачимо, яка різниця. І ще, що ми купили уже по догляду. Продавчиня порекомендувала Антистрес такий, аміно. Це тут амінокислоти, все це від перепадів температур, коли ми навіть насіння садимо і виходить вночі холодно, а вдень спека, то навіть насіння можна замочувати, щоб насіння легше переносило цей стрес. А тим більше вже коли появляються росточки перші, і перші такі росточки, третій, четвертий, коли з'являється, потрібно буде обробити. І ось таке порекомендувала теж для кращого цвітіння, коли вже цвітуть, коли починають квітнути наші рослинки, і щоб вони, партенокарпія, це тобто, щоб вони самозапилювалися гарніше, і взагалі, щоб було більше квітів, і щоб вони гарно запилювалися. Отакий препарат називається гіперелінова кислота. Гіперелінова кислота. Ось так. І я взяла два пакетика уліцида. Є стоп слимак, є патруль, є уліцид, але уліцид найдужче мені подобається, тому що він гранульований. Тобто це не порошок, який дощ пішов і зразу розтало і немає. Гранульований кращий. Побачите в більших упаковках, беріть більші упаковки. Так, і ще що ми купили? Купили ось такий шпагат, тому що він завжди повинен бути вдома, де щось підв'язати, де щось зробити. Це натуральна підв'язка, це із кропиви, з кропив'яні вони такі, ось такий джгут, шпагат, як він називається, як з мішковини, він дуже потрібна річ. І влітку можна і не знайти як сезон. Взяли лопатку ще одну, тому що в мене вже декілька штук, вони не витримують. Але цю Коляня сказав, що може витримає, тому що тут якесь заглиблення там. Він подивився, сказав, може це буде витримувати довше. І взяли новенький сікатор, теж продавчиня рекомендувала, казала, дуже гарний, у неї служить вже довго, тому що наш поламався. От. А цей, подивимося, це такий дуже зручний, тут така якась навіть не резинова, а гутаперчива якась така, не слизька, дуже гарна. Такі як чехолки. Ось так. І фіксатор є, ну, все нормально. Так що ось такі покупки, ось таке насіння, оце все, що я буду сіяти. Кого цікавить докладніше, тому що я так показала багато його, всього багато. Я ще буду, як уже буду висівати, огірки окремо, помідори окремо, ще все покажу, а скажу, відповім ще на одне запитання. Я в одному з відео сказала, що я не буду садити розсаду помідорів. Мені сказали, що бачиш, казала, що не будете садити, а сама ж, ну, купую насіння. Я не буду садити насіння на розсаду в будинку. Взагалі на розсаду в будинку я не буду не садити нічого.
По-перше, перець синій і ранні помідори, я взагалі садити їх тут в будинку не буду. Я буду їх висаджувати, я їх буду купувати. Мені потрібно його небагато, я його куплю. Тому що потрібно вже садити ось на початку або в кінці січня, або на початку лютого, але в нас пасмурно, в нас в будинку дуже холодно, похмура погода постійно, сонця немає. Насіння минулий рік показав отаке хиленьке, нездале, і воно, і така була розсада, то і рослини почали оживати у вересні місяці, тільки почали квітувати. Мене це не влаштовує, і я куплю готове професіоналів. Насіння помідорів і огірків, огірки на розсаду я буду висаджувати ті, що підв'язані всі, ті, що я буду підв'язувати, буду садити отут, десь, де багато вікон, буду садити тут на розсаду огірки. Помідори, все, що тільки з розсади буду вирощувати, але розсаду буду висаджувати в теплички. Гарненька в нас дуже гарно виходить розсада в теплиці, тому зараз я не буду собі морочити голову. В квітні місяці висаджу на розсаду, все воно встигає. Ось такі. І кабачки я буду висаджувати на розсаду, тому що так вони нас рости не хочуть. Все це буде теплички, в домі садити не буду, тому що не виходить вона така, як треба, а потім страждає, що холодно, страждає, що вона витягується, то вона хворіє, то їй мало сонця, то їй багато вологи. Витягується, тільки сердишся і тратиш нерви, а потім все рівно доведеться купувати. То такі ми зробили висновки, отакі у нас покупочки. І нехай Бог благословляє вас на новий посівний сезон, щоб у вас було за що купити насіння, щоб у вас було де садити, і щоб у вас були сили садити, і щоб ви як посадили врожай, то щоб ви його в себе вдома і зібрали. І нехай Господь дасть нам дощ ранній і пізній, і не забере хлібної опори від нас. Тобто, щоб у нас було що їсти. Ось так. А з вами, як завжди, була я, Любов. Зустрінемось.